Уроки доброти. Врятоване кошеня. Ми вам раді, любі дітки, і вітаємо щиро вас, і запрошуємо ласкаво. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, звірям, людям. І тоді обов'язково день для вас веселим буде. Сьогодні такий чудовий день. І дітки прийшли на майданчик. Нумо гуляти! Весело, гамірно. Аж раптом їх погляд зупинився на невеличкій картонній коробці, в якій постійно щось вовтузилось. Дітки зупинилися. Настала повна тиша. Із коробки визирнуло налякане, пухнасте, маленьке створіння з дуже сумними очима. Адже йому було дуже страшно, бо люди його покинули. Воно жило на вулиці, боролося з холодом та шукало собі їжу. Так це ж кошеня! Звідки ж ти тут узялося? Дітки голосливо перекрикували один одного і раділи своїй знахідці. Вони бавились з кошеням і не помітили, як настав вечір і час повертатись додому. Але що ж ми будемо робити з кошеням? Його не можна залишати самого на вулиці, адже це небезпечно. Проходили люди, дивились на кошеня. Хтось посміхався, а хтось сумно хитав головою, а хтось жалів бідне кошеня та йшов собі далі. Що ж нам робити? Хвилювались дітки. Оленка зустрілася своїм поглядом з кошеня і все сама зрозуміла. Не сказала ні слова.
А взяла кошеня, пригорнула до себе і пішла додому. Оленка дуже хвилювалась, бо не знала, що скаже мама. Мама відчинила двері, окинула поглядом, пригорнула до себе Оленку з кошеням і сказала: «Дитина моя, ти ще маленька, але в тебе велике, чуйне і добре серце, бо в ньому знайшлося місце маленькій тваринці. Тепер я впевнена, що ти ніколи не залишиш у біді того, кому потрібна допомога, бо ти людина». Тож тепер очі кошеня вже більше ніколи не будуть сумними, бо в нього є справжня родина.